Пам'ятаєте Халка з фільмів Марвел? Чи можете ви згадати його голос та манеру говорити? Чи легко вам уявити, як він виглядає? Якщо брати до уваги тільки його говір? Гадаю, що так. Саме на подібні питання треба спиратись, коли ви придумаєте свого персонажа для гри. Окрім його минулого, родичів та пригод, важливо придумати, як і що говорить ваш персонаж. Якщо це серйозна людина, скоріш за все в неї буде більш глибокий тембр та розмірена манера говорити. Якщо це чарівник, що більшість часу проводив у башті, скоріше за все його мова буде наповнена розумними термінами, а за рахунок того, що спілкувався з людьми він не часто, можливо, і з поясненнями в нього теж не дуже складається. Найбільш явною відмінністю для персонажа може стати його акцент. Але до цієї характеристики потрібно підходити з обережністю. Якщо ваш акцент буде надто явним, в якийсь момент він може вам сильно набриднути. Але це в тому разі, якщо цього персонажа ви готуєте для довгого кампейну. На ваншот можете експериментувати, як заманеться, бо якщо щось піде не так, вам не доведеться страждати. Для свого персонажа у кампейні я якраз використовую акцент. Він не зовсім складний, але достатньо помітний. Складність, що на початку кампейну мені доводилось перед кожною партією переглядати наші епізоди, щоб згадати, як говорить персонаж. Ще одна особливість, яку часто можуть ігнорувати, це слова, які використовує ваш персонаж. Можливо, він повторює якісь слова, або в нього є слова-паразити. Він може говорити просто, якщо народився в селі, або більш витончено, якщо походить із аристократичної сім'ї. Додатково, окрім усього перерахованого, можете подумати про мову тіла свого персонажа. Це допоможе вам відчути себе в його шкурі. Бо якщо він завжди знервований, наприклад, він може постійно поправляти свій одяг, гризти нігті або що. Така зміна в поведінці дозволить вам відчути себе своїм персонажем і іншим більш правильно відчути ту емоцію, яку ви хочете викликати. Експериментуйте в своїх іграх та діліться секретами гри в коментарях. З вами Вісник Підземелля. До зустрічі!